Друзі, всім привіт! Мене звуть Михайло, я менеджер з продажів підлогових покриттів інтернет-магазину лінол точка ком точка ю а. Сьогодні поговоримо з вами про напівкомерційний лінолеум виробника Таркетт, колекцію Forward. Лінолеум з колекції Forward – це одна з нових лінійок підлогових покриттів виробника Таркетт, до складу якої увійшли дизайни популярних дошок у трендових кольорах. Покриття виготовлюється на текстильній основі, що забезпечує у вашій оселі затишну та комфортну атмосферу. Цей матеріал можна використовувати як в побутових приміщеннях, так і в комерційних приміщеннях. Він з легкістю справиться з великим навантаженням на підлогу. Особливості цього матеріалу – це екологічність, захисний шар Extreme Protection, висока зносостійкість покриття, можливість використання для теплих підлог. Поговоримо про характеристики. Це напівкомерційний лінолеум. Виробляється в ширинах два з половиною метри, три метри, три з половиною метри та чотири метри. Основа войлок. Загальна товщина три міліметри. Товщина захисного шару нуль цілих чотири десятих міліметра. Тип навантаження на покриття для підлог в житлових приміщеннях двадцять третій. Тип навантаження на покриття для підлог в громадських приміщеннях тридцять перший. Можна використовувати для теплих підлог з температурою нагріву не більше двадцяти семи градусів по Цельсію. Поговоримо про кольори. В нашому інтернет-магазині колекція Forward представлена в чотирьох декорах. Перший декор – це Caspian один. Можна придбати в ширині два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Широка, світла, сіра дошка. Другий варіант Caspian два. Можна придбати в ширині два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Сіра, широка дошка. Третій варіант – це Caspian три. Можна придбати в ширині два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Темно-коричнева, широка дошка. І четвертий варіант – це Leonardo два. Можна придбати в ширині два з половиною, три, три з половиною та чотири метри. Темно-коричнева, широка дошка.
Які можна зробити висновки? Перше. Колекція Forward – це якісне покриття, яке витримує великі навантаження, можна використовувати в будь-яких приміщеннях. По-друге, кольори, представлені в цій колекції, доповнять будь-який інтер'єр, навіть самі вибагливі покупці будуть здивовані. Третє. Це, звичайно, ціна. Купуючи лінолеум з цієї колекції, ви отримаєте топ-якість за помірні кошти. Якщо вам треба допомогти з підбором підлогових покриттів, дзвоніть нам, і наші менеджери з радістю вам допоможуть. В мене все на сьогодні. Всім вдалих покупок, па-па!